Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки.
Да, зима закінчилася, у нас знову осінь.
Погляньте, яка тільки погода. Зранку був сніжок, тепер сонечко, все добре, це третє січня і сьогодні запланована прогулянка до садового центру.
Так світить сонечко.
Ну що, готові? То вперед! Let's go! І що ми бачимо? Ми бачимо весну на стелажах. Повністю міняється експозиція. Я знімала дуже, так скажемо, швидко. Це гіацинти. Вони всі посаджені, подивіться, всі по сортам і відрізняються колір квіточки горщиком. Тобто ви берете і вже зможете компонувати якусь експозицію, чи точніше композицію на ваш смак, як вам подобається. Це вигоночні рослини. В Німеччині зараз можна висадити і в балконні ящики, і потім, коли трішечки знову потепліше, бо бо мінус один, виставити на вулицю і будуть радувати. Звичайно ж, в Україні це не зробиш, але ось цей варіант із посадкою в різнокольорові горщики, ви знаєте, себе оправдує завжди. Бо завжди плутаєшся, то випаде склерозник табличка, то ще щось. Дуже багато мускарі. Мишиного гіацинта, ви його всі прекрасно знаєте, рослинка хоч і мілкоквіткова, але дякуючи ось тут такому, такій компактній посадці, викликає захват таким букетиком. Останнім часом я полюбила саме такий вигляд посадок, букетний, я постійно про це говорю, мені це подобається. І кому подобаються ось такі галявинки, дуже густо посаджені, то тоді переймайте цей досвід. Нарциси. В основному зараз мілкоквіткові нарциси типу тет-а-тет, вони або сімейні, вони квітнуть дуже рясненько. І такий вазончик поставити на стіл у кухні, і вже вони на бутонах. Самі розумієте, одразу настрій поліпшується. Погляньте, які симпатичні. До речі, є дорогоцінні сорти, які коштують, вартують дорогенько, а так вони можна купити, і ти вже точно бачиш, що це він. Мені минулого року я брала брандушкові нарциси, якось так, здається, називаються, я плутаюся. Підсніжники, галантуси, саме галантуси, не проліски, не сцила синенька, а ось галантуси.
Я все хотіла сфотографувати знизу, все викручувалося, під, спробувала, але зовсім не виходить. Мій, моя камера дуже слабка для таких зйомок. Але дуже люблю я лежати на траві, дивитися на квіточку, яка зверху. Ну, розумієте, що з галантусом це не пройде. А ось тут можна було б спробувати, що я й спробувала. Ну, нічого, якось іще потім потренуюся. Все рівно я свого доб'юся і побачу, яка ж квіточка галантуса знизу. Дуже багато, ви бачите, цибулькових, різні сорти, це мілкоквіткові, мультифлорні гіацинти. Є й такі, вони навіть ось, ви бачите, цибулинки діляться трішки по-іншому. Але я люблю саме ось такі сімейні нарциси. Дуже багато бутончиків на одному квітконосику. Ну, просто гарнющі. І ось така купка красунь буде радувати довгенько. Як бачите, місця багато, готуються нові експозиції. Після свят все прибирається, міняється все повністю, на весняний, на весну все переходить. І я майже всі столи пройшла, щоб показати вам розмаїття цибулькових. Назви не кажу, бо не всюди написані. Це маргаритка. Вона теж квітне. До речі, у мене в Україні вони квітли з-під снігу, ви знаєте, я садила гібридні помпонні, потім вони стали самосівом і, звичайна, маргаритка була. Але як це приємно, коли взимку ось така веселенька квіточка тебе радує з-під снігу. Ну і куди ж без орхідей? Не повірите, ви пам'ятаєте, з яку пав? Звертаю увагу, погляньте, два бутони на одному квітконосі. Це американські гібриди, і вони мають в основному одну квітку. Тут я побачила два горщика, у яких револьверний тип цвітіння. Чесно, ні разу не бачила, ніде не зустрічала, можливо, мені не попадалися. Продовжимо про орхідеї. Ви пам'ятаєте, як багато було орхідей, було їх дуже-дуже багато. Я ще казала, що саме мікс, де дуже багато білих, буде стояти. Погляньте, дуже багато пустих місць. Дякувати Богу, квіточки розібрали ось на ці знижечка, хоча, ви бачите, не дуже добрий стан уже цих фаленопсисів. І ось знижка на ось ці орхідеї. Знижка ще не дуже велика, залишилося два штучки, хочеться, щоб їх забрали. Ну, можливо, ще буде скидка, знижка Але не дуже віриться. Ці вже відцвітають. Енциклії квітнуть, ще є дві, непогані такі, і знижка п'ятдесят відсотків від першої ціни. Останнього разу ці катлеї енцидіумні були по десять євро. Коли я вже йшла назад, погода нагадала, що ми в Німеччині. Був пориви вітру, все як по прогнозу. Почав різати крижаний сніг по обличчю. До речі, на каналі Українці в Німеччині є більше відео про нашу погоду в Німеччині і про ці дні, які із морозами, із снігом, із дощем, і все це в один день. Кому цікаво, заходьте, до речі, там є і в'язання, і кулінарія. І після такої погоди, звичайно ж, хочеться чогось тепленького, смачненького і шкідливого. Це виконує роль у мене пиріг із грибами, курятиною і сиром. Рецепт є на каналі Українці в Німеччині. Заходьте, я вас чекаю. Ну і, звичайно ж, кава. А каву ми пити любимо тільки зі смаколиками. Ось такими медовий рулет. Теж є на каналі. Дуже смачно.
Як ви розумієте, із садового центру ми приходимо з новиночками, бо такі ж знижки після новорічні, та й відцвіташки вже практично всі. Але ми порадіємо разом. Ну що ж, вітайте! п'ятдесятивідсоткові знижки у садовому центрі. Як ви вже здогадалися, це дві мої улюблениці, звичайно ж, це гіпеаструм і орхідейка. Ось такий гіпеаструм
Я вирішила собі взяти. Їх уже було зовсім мало, <clears throat> жалко стало. І чотири євро за таку цибулинку, яка прекрасно зберегла свої якості. Вона вже проквітла, за цей час вона не згнила, що дуже цікаво. Я покажу вам потім далі, як що робити, і розкажу точніше, не покажу. Ось отакий амари... гіпеаструм повинен бути. Це пікатідо повинен бути. Я почала вам говорити, що ця квіточка квітла на дві стрілки, як мінімум. Ось перша, ось тут, ось друга. Вибачаюся, не видно вам, ось вона. Ось так вони зрізані, і це не викликало загнивання, це велике щастя.
І ось третьою вона буде квітнути. Звичайно, вже її тримати після цього ніхто не буде, вона піде повністю на викид. Я ж її забрала. Перше, що ми робимо? Обов'язково пересаджуємо, не дивлячись на те, що тут ось отака, отакий е, квітконосик. Я вже один раз показувала, на відео є е, список відтворення, є папка Амарилісові, і там все про пересадку нових гіпеаструмів. І обов'язково обробляємо від шкідників, навіть якщо ви їх не бачите, вони можуть бути от там, в отих всіх лусочках. Враховуючи, що вона сидить дуже міцно, дуже, ви бачите, я її не можу навіть ось отак піднімаю, це говорить про те, що в неї непогана коренева система. І є надія, навіть коли немає, у мене зараз немає ґрунту, тобто вона ще тримається в цьому горщику, як тільки лопне чохол, я обов'язково зріжу. Я не хочу виснажувати цибулинку, вона мені буде потрібна на наступний рік. Погляньте, об'єм шикарний. Якщо буде цікава вам пересадка, напишіть. І тоді, коли я куплю собі ґрунт, я обов'язково вам покажу. І друга моя новиночка, як ви вже зрозуміли, це енциклія. Погляньте, який чудовий кущ, скільки молоденьких ростиків, тверденькі цибоморквинки, рости є. Я просто не втрималася. І, на жаль, вона вже була і обрізана, ось ви бачите. І ще трішечки вона мене порадує ось такими красивими, гарненькими квіточками. Я просто не стримую свої емоції, хоч я говорю, що в мене вже ставити ніде, це просто катастрофа, я не знаю, але, але це, це просто мрія, яку я не могла б втілити, не зробивши ось цей такий бездумний крок. Взяла і купила. Ви пам'ятаєте ці дві орхідейки? Вони були енциклія і, господи, забула, як друга біленька. Там теж була невеличка знижка, але невеличка зовсім. І я розумію, що тут теж дуже дорога орхідея, але я спеціально, коли йду по магазинам, зараз не беру гроші з собою. А то просто полізла і в мене лежить саме сума на
рослинку. Я подумала, що на одну вистачить, та заберу і спасу якусь. А мені вистачило на дві ось ці красуні. Я просто, просто неймовірно рада. Емоції розпирають, в мене піднявся настрій. Я сьогодні ніч не спала, мені було сьогодні не дуже добре, але квіточки повертають настрій, повертають жагу до життя, боротися хочеться, жити, радіти життю. Це наші стимули поряд із маленькими квіточками, моїми онуками. Завдяки їм я борюся і перемагаю потихеньку. Я вдячна всім за підтримку, вдячна, що ви зі мною. Пишіть коментарі, задавайте питання, завжди з радістю відповідаю. Якщо цікавить якась інформація по цим орхідеям, по цим квітам, вибачаюся, то пишіть мені, я буду знімати відео. Якщо не цікава пересадка, я її просто не буду робити і витрачати свій час. А я вдячна всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім миру та перемоги якнайшвидше. Миру тобі, рідна Україна, і до зустрічі, любі друзі!